Колеги, всім привіт! Ми знаходимося в автосервісі «Брогараж» і сьогодні ми будемо порівнювати методи зняття лакофарбового покриття до металу. Для цього мені знадобиться сьогодні кислота. Першу ми взяли для порівняння найпопулярнішу BODY сімсот. Друга кислота – це PITON українського виробництва в аерозолі, очищувач, змивка фарби. І також я хочу спробувати порівняти абразивні матеріали. Перший це буде три ем кубітрон вісімдесят плюс. Другий абразив це мірка Galaxy, теж вісімдесятий. І третій абразив це qrefinish двісті сімдесята серія, теж номер вісімдесят. Ми заміряємо секундоміром, який час нам треба буде на те, щоб зчистити до металу ці деталі. І порівняємо, скільки кружків, наприклад, піде на одну детальку кожного з абразивів. Тож, друзі, зараз переодягаємося в робочу форму і починаємо працювати. Набиваємо риску на двох деталях. А, до речі, забув сказати, що е, деталі, вони в подвійному окрасі всі. Тобто вони були фарбовані е, один раз по мокрому, і другий раз ми їх фарбували вже база плюс лак. Тобто е, подвійне фарбування – це така задача з зірочкою, тому що е, товщина покриття більше, і ми маємо по факту два лаки, що трохи ускладнює роботу кислоті. Тож далі е, все побачите, е, переодягаємося і починаємо працювати. Отже, перше, що ми зробимо, це наб'ємо риску на деталі, які будемо обробляти кислотою. Тому що для того, щоб кислота краще проникла в лакофарбові покриття, треба набити риску. Візьмемо класичний вісімдесятий абразив від qrefinish, двісті сімдесята серія, і наб'ємо швиденько риску на двох деталях, а потім будемо зчищати інші деталі до металу абразивами кубітрон, Galaxy та qrefinish. Це зайняло в нас тридцять секунд рівно на кожну з деталей. Зараз ми ці деталі відкладемо, почнемо з зняття е, лакофарбових покриттів абразивом. Е, Додивіться до кінця, щоб побачити, як ми будемо знімати лакофарбове покриття кислотою. Починаємо першу детальку чистити абразивом кубітрон вісімдесят плюс. Подивимося, наскільки його вистачить, і обов'язково заміряємо е, таймером, скільки це буде по часу. Всі роботи обов'язково виконуємо з пиловідведенням та з засобами індивідуального захисту. Це дуже важливо, якщо ми хочемо дожити хоча б там років до сорока.
До речі, забув сказати, що машинка використовується з ходом ексцентрику п'ять міліметрів. Чим більший хід ексцентрику, тим більш агресивніша машинка. Але враховуючи той факт, що п'ять міліметрів – це серед малярів такий універсальний хід, я використовую саме її. Взагалі найшвидше було б взяти роторну полірувальну а, машинку, з, е, ну, тобто обов'язково кутову шліфмашинку з регульованими обертами. Але е, зазвичай класика – це шліфмашинка п'ять міліметрів, якою ми стираємо. І ще дуже цікавий момент, що коли ми працюємо з абразивом, дуже важливо, щоб абразив лишався на лакофарбовому покритті, тому що коли ми виходимо на метал, будь-який абразив, навіть кубітрон, швидко сідає. Тож для того, щоб він працював ефективно, нам потрібно працювати на лакофарбовому покритті. А е, ґрунт незначний, який лишається на поверхні, ми лишаємо для того, щоб потім е, працювати більш мілким абразивом і доводити цю деталь вже до ідеальної риски, яка буде потрібна нам для подальшої роботи і нанесення покриттів. Тож продовжуємо терти цю детальку кубітроном пе вісімдесят плюс. Отже, друзі, ми витратили на ось цю поверхню вісім хвилин за допомогою кубітрона та шліфувальної машинки пневматичної з ходом ексцентрика п'ять міліметрів. Зараз хлопці мені підказують, що треба взяти роторну полірувальну машинку і діло піде швидше. Тож спробуємо порівняти зараз кубітрон на п'яти міліметрах і кубітрон на роторі. Візьмемо для наглядності той самий абразив, або навіть ні, візьмемо новий абразив, для того, щоб все було чисто. Ставимо таймер, починаємо з нуля. Я думаю, що хвилина дві ще встигнемо кави попити, е, хтось викурить цигарку і зітремо цю дверку повністю в нуль.
Дві хвилини. Кубітрон і роторна полірувальна машинка. Дві хвилини. І той самий участок, та сама ділянка повністю стерта. До речі, хочу вам сказати стосовно ваших побоювань щодо перегрівання, нічого не перегрівається, якщо ви не тримаєте на одному місці довго абразив. Тобто поверхня абсолютно рівна, що тут, що тут. Задля економії часу, звісно, роторна шліфмашинка буде е, більш ефективна. От, і абразив, я думаю, що ще буде працювати і працювати. От, але все одно для е, порівняння абразивів ми візьмемо ще одну дверку і на одній половині ми зачистимо абразивом МІRКА Galaxy, на іншій половині абразивом qrefinish е, серія тридцять двісті сімдесят. Так, друзі, далі візьмемо е, вашу улюблену е, хід ексцентрику п'ять міліметрів і спробуємо на одній половині е, стерти Galaxy міркою. Зараз, де він? Ось він так виглядає. До речі, на дотик абразивніше, ніж кубітрон. Ну, так, досить привабливо, привабливо виглядає, начебто абразив якийсь втоплений в якійсь смолі. Ну, подивимося, наскільки він ефективно працює. Це буде ця сторона. А інша сторона буде стерта абразивом двісті сімдесятої серії від qrefinish. Е, теж один кружок там, один кружок там. Подивимося, наскільки це ефективно та швидко. Ставлю таймер. Абразив МІRКА Galaxy. Ну що, друзі, МІRКА Galaxy впорався нормально. Мені дуже подобається, як працює цей абразив. А, що у нас по часу?
вісім хвилин тридцять шість секунд. Тобто всього на тридцять шість секунд довше, ніж кубітрон. А, єдине, що хочу сказати, це те, що а, в мене є відчуття, що на дотик а, абразив кубітрон лишився більш а, абразивний. Тобто, е, якщо ми будемо замірювати далі е, його ресурс, то кубітрону вистачить на довше. Але, в принципі, на початковій стадії вони пиляють дуже круто обидва. От, але Galaxy вже на дотик не такий абразивний, як був спочатку, на відміну від кубітрона, який, в принципі, так само чіпляється за шкіру, як і е, тоді, коли ми його взяли новий. Е, і тепер лишається в нас абразив qrefinish. Порівняємо його з міркою на цьому полотні, на цій площині. Беремо новий пе вісімдесят і так само збиваємо в нуль таймер і починаємо все спочатку. Qrefinish десять хвилин двадцять чотири секунди. В принципі, це було <clears throat> одразу зрозуміло, тому що ми взяли абразиви різних, різної цінової категорії. Тобто кубітрон по вартості це топ, мірка це там вище середнього, і qrefinish це вже бюджетний абразив. Мої особисті відчуття. Звісно, що кубітрон по ресурсу поза конкуренцією. Мірка ріже круто, але спочатку, потім вона сідає. Qrefinish – це бюджетний абразив, але мені сподобалося, що він ріже е, однаково постійно. Тобто він і починає не так сильно різати, як там мірка або е, кубітрон, але і потім в процесі роботи він не так швидко сідає і немає відчуття цієї різниці. Тобто ти працюєш просто рівно, постійно на тому самому рівні, на якому ти був з самого початку. Тож, в принципі, я думаю, що по вартості в відосі всі цифри будуть, але по вартості, я думаю, що виходить плюс-мінус одне й те саме. Єдине, що ви вже самі регулюєте ресурс свого часу, тобто скільки вам часу витрачати. В принципі, на дотик цей абразив ще е, досить такий грубий, можна ще ним працювати. Я думаю, що ми б змогли допрацювати всю деталь цим абразивом так само, як міркою та кубітроном. А тепер будемо переходити до наших кислот. Найцікавіше у цьому відосі.
Переходимо до найцікавішого, до наших кислот. На деталі, яку я буду проходити кислотою BODY, я хочу зробити зі малярного скотча таку відбортовку для того, щоб кислота не втекла нікуди. Ну і, власне, коли ми це робимо, наприклад, на автомобілі, ми обов'язково це робимо для того, щоб кислота не потрапила на інші деталі або на внутрішню частину цієї ж деталі. Тому першим, першою справою ми проходимо скотчем всі краї деталей. Збиваємо таймер на нуль і починаємо наносити кислоту BODY і подивимося, як вона працює і наскільки швидко. Бажано це робити на вулиці або в приміщенні з гарною вентиляцією, тому що це все-таки не квіточки і обов'язково треба бути у рукавичках. Я нагадую, що попередньо набили риску на лакофарбовому покритті. І що в нас тут подвійне фарбування. Я вже бачу, як відбувається реакція. Дуже прикольно. Особливо мені подобається, що в такому випадку не жужжить машинка. І що ми можемо дістатися навіть в важкодоступні місця, там під ручками, якісь там згини і так далі. А коли ми е, працюємо абразивом, цього зробити не можна. До речі, друзі, я помітив, що ви дивитеся мої відоси і не підписуєтеся. А це, ви знаєте, можна прирахувати до одного з смертних гріхів. Тож, я рекомендую вам прямо зараз підписатися, натиснути дзвіночок, а в кінці відео написати коментар, який саме спосіб зняття лакофарбового покриття вам сподобався. У нас вже починається реакція. Чекаємо, доки вона відбудеться повністю, і знімаємо лакофарбове покриття. Дуже важливо не дати е, цьому складу з фарбою застигнути на поверхні, тому що в такому разі воно е, заново прилипне, скажімо так. Тобто потрібно дати йому одразу попрацювати і одразу зняти його разом з фарбою з металу.
Так, тепер змішуємо, перемішуємо, вірніше, наш аерозоль, е, очищувач змивка фарби від PITON, е, і наносимо його рясно на е, всю деталь. Е, від нанесення тої кислоти, тобто від початку таймера пройшло дві хвилини, тобто на цей засіб ми будемо дві хвилини від основного часу віднімати. От і наносимо його рясно просто на деталь. Буквально проходить одна хвилина, і ми на очах бачимо, як лакофарбове покриття від-, відходить від катафорезного ґрунта, який був на деталі до фарбування, та від металу. Тож чекаємо якийсь час. Дивіться, вже на деяких участках, на деяких ділянках лакофарбове покриття відходить разом уже з ґрунтом від металу. У нас на таймері сім хвилин майже від нанесення е, кислоти BODY і десь три-чотири хвилини від нанесення кислоти PITON українського виробництва. І що ми бачимо? На цій деталі друге лакофарбове покриття, е, яке, ну, було перефарбована ця деталь, е, знімається, а перше лакофарбове покриття разом з ґрунтом ще трошки е, не зовсім м'яке. Залишимо, можливо, їй треба довше попрацювати. От, але е, змивка PITON просто творить якісь дива, я не знаю. Е, ми буквально там три-чотири хвилини як нанесли, і дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, що покриття повністю відходить від... Е, <coughs> а пахне як? Повністю відходить від е, елементу. Дивіться. Бомба. Дивіться, це кайф. Можуть наші робити, коли захочуть. Ну дуже круто. Не знаю, мені з кислоти, от наразі я прям по, по пітону прямо дуже вражений. Клас.
Просто бомба. Реально, вона ще не встигла попрацювати навіть, а вже. І це набагато швидше, ніж абразив. І якщо навіть порівнювати з абразивом на роторній машинці, то нехай це буде на дві-три хвилини довше, але я вважаю, слід враховувати той факт, що в нас навколо буде чисто, тобто немає такого утворення пилу, і ви не дихаєте тим пилом. Друзі, дивіться, на це місце я тільки що наніс змивку PITON. І ми бачимо, що BODY ще працює. В принципі, вона ось роз'їдає, але якось незрозуміло для мене, чому ділянками. Десь добре вона роз'їла, десь так собі. Тобто треба працювати. Як на мене, то дуже довго. Швидше це зробити абразивом. А от там, де наносиш PITON, одразу відбувається реакція. Рівно цей клаптик. Все чудово. Тому зараз будемо допрацьовувати цю детальку PITON. Ще раз хочу наголосити на тому, що потрібно одразу знімати лакофарбове покриття, тому що коли воно застигає, вже пройшло десь десять-дванадцять хвилин від нанесення, і воно вже важко знімається. Тобто або клаптиками якось це робити, або не балакати балачки, як я це роблю, а просто працювати і знімати всюди цей, це лакофарбове покриття. Ну, друзі, як бачите, після змивки BODY доводиться допрацьовувати змивкою PITON. А все чому? Тому що Україна робить речі. Це вам не якийсь там BODY чи глазуріт. Це PITON. На секундочку. Ні, насправді, якщо без жартів, то е, мені дійсно сподобалось, тому що я витратив мало часу, ресурсів, е, і вартість цього балону, е, навіть якщо пів балону йде на одну деталь, це в порівнянні з витратами на світло, ресурс компресора, абразив, час, здоров'я, це, е, ну, це дуже дешево. Тож я рекомендую, щоб ви також рахували свої грошики і працювали тільки матеріалами, які дійсно ефективно працюють, швидко та економно.
Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Ми закінчили тестування абразивів та кислот. Висновки стосовно того, чим працювати, робіть самі. Моя справа тільки продемонструвати вам це. А якщо у вас є на думці якийсь тест тих чи інших матеріалів, пишіть в коментарі, обов'язково протестимо, покажемо у відосі, порівняємо різні матеріали і так далі. Підписуйтесь, ставте дзвіночок та пишіть коментар, сподобався вам цей випуск чи ні. Всім па-па!